Друзі, ви, мабуть, помітили, що літо тільки не встигло початись, а вже минув перший місяць осені. Вересень вже за спиною. Та кальянна спільнота, кальянний світ не стоїть на місці і відбуваються кожного місяця якісь події, якісь новини. І зараз я вам розповім саме за події вересня. А спонсором цього випуску, як і мого капелюху, так і ось такого брелка, і ось цього муштука, є торгівельна марка SWIPE та її два нові смаки, з яких ми зараз і почнемо. Тож ставте вуглі, якщо ще не поставили, ставте відео на паузу, вуглі, чаєчок і погнали дивитися новини. З вами Ренат. Извините, здравствуйте. Тож SWIPE та його два нові смаки. Це Easy Needles зі смаком ялинки та Morning Flakes. От, ось я все правильно сказав. Це сніданок. Такі ось маленькі пластівці, чи що, як вони, ці кільця називаються, які хочеться залити одразу молоком і з'їсти. Та ось такі два круті смаки. Зараз я прокурю саме сніданок. Ялинку я вже прокурював. І скажу так, що дуже прикольно вийшов цей смак, дивлячись на те, що ялинка в легких тютюнах не зустрічається, ну, майже зовсім. Було у Геко, був смак іголки від йолки. Та там він був не дуже яскраво реалізований, та він був на основі тютюну та нікотину. Це ж SWIPE у нас безнікотиновий і без тютюну, він на основі яблучної клітковини. І беручи до уваги те, що він дивний та яскравий смак, його можна додавати як до міцних, так і до легких міксів, робити з ним мікси тютюнові, безтютюнові, міцні, легкі. Він буде дуже добре відігрувати, бо не те, що прям як у хвойний ліс зайшов такий смак та аромат, але дуже яскраво виражений. І мені він сподобався, він ненав'язливий такий. Щоб курити сольно, ні, але у міксах буде даже, даже дуже. Дуже, даже, даже дуже. Ось так. Щодо сніданку, я якраз зараз його прокурю, скажу, що він більш такий смак кондитерський. Мене він на якийсь мафін наталкує, та якісь молочні нотки такі є. Смак не дуже схожий саме з тими е, кільцями, але смак прикольний. Він більше схожий до мафіну, але мафін буде е, Більш плотний, як, як це можна правильно сказати. У SWIPE вийшло краще, бо легший смак, і він даже сольно дуже прикольно прокурюється. Я, чесно кажучи, трохи байдужий до кондитерських е, таких смаків, до пирогів та, мабуть, до іншої випічки. Такого, щоб мені, е, щоб я полюбляв такі смаки прокурювати, то не дуже. Але е, цей смак, я скажу, що е, з задоволенням прокурю ще раз, і так, я це зроблю, але вже е, не те, що в наступних відео, а просто коли буду забивати собі кальянчик. Смаки прикольні, за них не соромно, вони дійсно дуже смачні, е, димні, як завжди у SWIPE, вся продукція SWIPE завжди димна, е, але вони є лише у двісті п'ятдесят грамових банках. Ну, добре, що ціна дуже не кусюча, так скажемо. триста гривень ціна двісті п'ятдесят грамової банки. Її вам хватить дуже надовго. Тож можна сміливо брати, гроші невеликі за таку фасовку, дома зайвим не буде. А для закладів то і взагалі шикарно. Та не тільки SWIPE у минулому місяці викотив продукцію зі смаком сніданку. Бренд Unity не дає нам нагоди засумувати і постійно щось випускає нове. Нова лімітована лінійка. На своєму телеграм-каналі я вже про неї писав, коли в мене вона, е, коли вона потрапила до мене в руки. Ще два нові смаки. У минулому відео е, були нові смаки е, лімітовані з брендом True Cloud. Це е, з Hype Smoke. Лімітована лінійка з Hype Smoke. Два смаки: е, ягідний сніданок і вишня, лимон, персик. Обидва смаки я прокурив і є що про них розповісти. Тож, такі прикольні е, дизайнерські е, коробочки, малюнки у восточному такому стилі. Там ось тигр, тут жінка якась. І прокуривши їх, підготувавшись до цього випуску, я хочу почати, мабуть, з ягідного сніданку. Так, щоб якоїсь кислинки ягідної, щось таке там було, то я цього не відчув, але сам смак дуже нагадує е, сніданок. Ось сніданок, те, що в нас асоціюється е, з іншими там смаками, де, де У інших табаках є смаки сніданку, то тут він, мабуть, краще за все виражений. Плюс те, що ми маємо міцність, бо Unity він міцний, доволі міцний. Сніданок добре, мені сподобався цей, цей смак, але є питання до вишня, лимон, персик. Як очікується від лімітованої лінійки, що там буде щось таке вау, але це такий, е, такий звичайний смак, без якоїсь кислинки чи без якоїсь домінуючої е, солодкої нотки. Просто ось такий нейтральний, нейтральний смак. Можна додати туди ще лимону, звісно. От ще кис-, кислоти якоїсь я б туди додав. От не, не вистачає там кислинки, дивлячись на те, що є лимон. Та вишня з персиком не те, щоб дуже е, теж яскраві. Це смаки, смак, е, ну, ось такий. Нормальний, просто нормальний тютюн. Можна курити, але особисто мені не вистачило чогось. Зі сніданком все добре. Та це все одно, у, якщо вам подобаються такі смаки, які ближче до кондитерки. Ці смаки вже трохи попродавались, і скажу, що е, за сніданком повертається. Сніданок беруть значно частіше, ніж персик, лимон і вишня. Як і обіцяв на своєму телеграм-каналі, якщо ви не підписані, посилання буде у описі до відео. Я розіграю дві банки, стограмові дві банки цих смаків. Переможців буде всього два. Для того, щоб прийняти участь, вам потрібно бути жителем України та написати в коментарі якесь е, добре побажання один одному та всім, хто полюбляє е, кальянну культуру та кальяни. Розіграш відбудеться через три дні після виходу відео е, та не раніше, ніж збереться двадцять коментарів. Ще хочу сказати, що мені дуже кортить, друзі, розіграти вам кальян, але я забігаю це наперед. Хочу розіграти кальян, якийсь прикольний, реально прикольний кальян е, серед вас. І я вже знаю, коли буде цей розіграш. Це буде, коли нас з вами збереться одна тисяча, коли на цьому каналі буде одна тисяча підписників. Е, тож залучайте друзів, діліться каналом, і як тільки ми зберемо е, нашу ком'юніті у тисячу підписників, то я обов'язково розіграю кальян. І ще трохи не забув, е, у цьому випуску я хотів сказати е, за першу лімітовану лінійку від Unity, де було три смаки.
Та не дочекався, було дуже багато питань, і я відзняв про них окреме відео, в якому був розіграш, і розіграш цей вже відбувся, і переможці вже забрали свої призи, свої подарунки. Якщо ви не дивились, я залишу десь отут е, підказочку з посиланням на відео. Якщо вам цікаво, подивіться про попередню лімітку, яка була у Unity. Рухаємось далі, і наступна новина попереднього місяця нам прилетіла від Культа. Культ випустив нову лінійку Medium середньої міцності. Середньої міцності у лінійках самого Культа, бо в них є легка лінійка, є міцна Dark Strong, і це Medium, щось таке середнє. І не просто е, смаки, в принципі, співпадають, але з'явився новий смак квас. Квас, прикиньте, і він реально дуже схожий. От як п'єте квас, але ви його курите. Не той, звісно, квас, що на привозі отам бочка стояла на углу, і там тітка сиділа і наливала. Це не той квас. Але це дуже крутий смак. Не те, що він прям буде е, універсальний до всіх поціновувачів кальянів, але я впевнений, що е, він увійде до перечню тих смаків, е, які називаються як гастрономічні, да, де піца, бекон. І ось квас буде саме там, серед цих смаків, бо саме ті кальянні маньяки, які полюбляють смаки піци, бекону тощо, квас саме їм зайде, і він буде в тій, він є в тій міцності, яка універсальна до всіх. Він не надто легкий і не надто міцний. Дуже приємне, дуже приємна лінійка вийшла в цілому. Але квас – це як ось коник, гвоздь програми. Він дуже димний, в нього класна смакопередача. І ну, саме квас ви курите, прокурюєте і відчуваєте його як квас. Рухаємось далі. Не хоче покидати інфополя і бренд Chiefs. У минулому випуску новин ми вже говорили за бренд Chiefs, за те, що в нього з'явилася нова лінійка і нова фасовка сорок грамів. Зараз у минулому місяці, у вересні, у нас з'являється двохсотграмова банка Chiefs, двохсотграмова фасовка. Це дуже зручно насправді для, для закладів в першу чергу та для тих, хто має якісь смаки, які полюбляє і не хоче гратися по сто грамів, брати у картонній пачці одразу Ось так можна взяти е, з такою баночкою дуже зручною, куди можна одразу його і пересипати. Тепер Chiefs має три фасовки: сорок грамів, сто і двісті. І до двохсотграмової фасовки також увійшли е, нові, нова лінійка кислих смаків, е, кислий лимон та грейпфрут айс. Це старий смак, я просто його взяв, щоб для прикладу, щоб, щоб вам було видно. Але нові смаки теж є е, у новій фасовці. Що ще відбувається на ринку з тютюном? Такий продукт, як LOUD, ви його всі знаєте. Е, мабуть, знаєте, мабуть, ні. Е, я не виключаю, що хтось не знає, бо е, він давно на ринку. Е, колись я його прокурював, мені він подобався, ну, нормальний, він був е, нормальний. Е, за минулий місяць я два рази отримував пробники від LOUD. Перший, перші пробники мені не сподобались, не сподобались зовсім. І після того, як я написав виробнику, що мені вони не сподобались, вони відповіли, що це була тестова, це були тестові пробники такі. Ну, а я їх отримав не так, як тестові, я їх отримав як нормальні. Але вони кажуть, що ми довели продукт вже до стабільності, вже він стабільний. І прислали нові пробники. Ну, і відверто кажучи, той старий LOUD, коли я курив, він був яскравіший, ніж то, ніж те, що я отримав останній раз. І можу зробити висновок, що насправді продукт ще не дуже стабільний, що він доробляється. Але мені прислали ось таку коробочку цукерок і персональний муштучок до колекції. І за це я їм дякую. Тож чекаємо, що та сподіваємося, що LOUD стане стабільним та е, прикольним, бо він один з тих, хто має середню міцність, не, не прямо ось таку тверду середню, а на, на підступах до середньої міцності. І це дуже добре для тих, хто полюбляє не сильно легкі і не сильно міцні тютюни. Та чекаємо, що він стане трохи стабільніший і буде трохи краще дружити з жаром. Бо саме по тому, як він працює з жаром, саме по цьому фактору він мені і не дуже сподобався, бо почав горіти трохи раніше, ніж хотілося, і дим, диму було замало. Та я не виключаю, що все ще зміниться, і та вони трохи відредагують е, свою продукцію. Це те, що я хотів розповісти про тютюн. І наостанок я залишив е, розповідь про, точніше новину про чашу.
Чашу я саме на такій зараз курю, чашу форми Vortex. Багато з вас, може, навіть і не чули про таку форму чаші, як Vortex. Ви всі знаєте про прямоточку і про фанел. Але є і була, дуже давно була така форма, як Vortex. Вона відрізняється від прямоточки і від фанела тим, що е, форму має майже як фанел, е, та не має посередині однієї е, великої дірочки. Є ось такий маленький пеньок, у якому е, дуже, ну просто багато дірочок. Не те, що дуже багато, але багато. І вона е, вміщає в себе не дуже багато тютюну. Для кого потрібні ці чаші і що вони з себе уявляють? По-перше, вони підійдуть тим, хто не хоче курити довго. Хоче забити ось трішечки табачку та е, покурити. Саме в цю чашу вміщається не більше п'ятнадцяти грамів, і мені здається, це максимум, максимум, що е, туди так уміщається. Бо вона має невеличку загрузку і прогрівається дуже добре за рахунок своєї форми. Ще одним з плюсом такої чаші є те, що вона прогрівається дуже швидко. Смак тютюну відкривається е, швидко, і він, е, ну ось класний, він не перегорає. Ну, я отримую задоволення, коли е, прокурюю, і вже це не перший е, кальян, який я прокурюю на цій чашці, я її тестую. І, і зараз в мене тут SWIPE, навіть SWIPE, мені <laughs> здається, міцним трохи на цій чашці. Якщо ви заб'єте міцний тютюн, він відкриється набагато краще, ніж це буде на фанелі, але, можливо, не так сильно, як це буде на прямоточці. Але за рахунок того, що невелика загрузка і прогрівається максимально повністю, знизу не залишається нічого ось того мокрого тютюну, коли зверху він прогорів, а знизу він залишається мокрим. Такого тут не буде. І він викурюється значно швидше, ніж на прямоточці, бо мала загрузка. Але якщо ви думаєте, що це буде п'ятнадцять-двадцять хвилин, то ні. Я умудрився забити кріпі так, що сорок хвилин його курив. Так, самі яскраві були перші двадцять-тридцять хвилин. Але ще наостанок десять хвилиночок добре подимів, і в мене не було такого відчуття, що я вже якусь гарь докурюю. Димність і смакопередача в тій, в цій чашці дуже крута. Дизайни, ну, KHMARA заморочились. Це чаша від бренду KHMARA. Ви знаєте Цей бренд як виробника вугілля KHMARA, Коколоко, дуже добре вугілля. І чаша вийшла теж дуже добре. Але, можливо, в неї є один невеличкий мінус. Це те, що загрузка стає ще меншою, якщо у вас класичний калаут. Класичний – це той, що з малими, з маленькими папірцями знизу. Якщо ви не хочете, щоб вони торкались тютюну, то загрузка стане ще меншою, і це буде десь на рівні десяти грам. Та, можливо, вам так і потрібно. Якщо ви хочете швиденько кинули е, табачок і покурили там двадцять-тридцять хвилин та пішли по своїм справам. Та я курив і на такому калауді, і якогось дискомфорту я не відчув. Мені все одно сподобалось, чаша класна. І зараз я прокурю на чаші від, теж від Хмари. Вона з пласким дном іде, тож вона не торкається тютюну ні в якому разі. Ну, якщо ви з горою не навалите. Тут легше зробити так, щоб тютюн не касався колодки знизу. Щодо кольорів, вони, ну, ось прям мені дуже подобаються. У себе на телеграм-каналі я виклав е, свої топ кольорів, які мені більш за все сподобались. Вони дійсно яскраві і ось на кальяні вони виглядають дуже сочно, жирно та по-багатому. Це всі новини, друзі, що я зібрав за вересень, та якщо я щось упустив, пишіть у коментарях, ми обов'язково з вами це обсудимо. А на цьому в мене все. Я вам бажаю дивних покурів, смачних кальянів, ні війні. До зустрічі, друзі!